За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.
Південне, так зване лазурне узбережжя Франції, всесвітньо відоме через маленьке кіномістечко Канни. Саме тут раз на рік збираються кінозірки з усього світу, а туристи їдуть, щоб хоча б одним оком на них подивитися. Свої Канни маємо і ми. Це кіностолиця України – Одеса. Якщо Канни починаються з набережної Круазет, то Одеса починається з чого? Звичайно, з пляжу. І дістатися туди можна не абичим, а віп-транспортом, який називається українською мотузянка. От за що я люблю одеські пляжі, так це за по-французьки вишукану публіку. Тут дуже легко з кимось познайомитись, і для цього в мене є секретна зброя. Дівчата, дівчата. Здравствуйте.
Одессы мы.
З Одеси?
Да.
Чуєте, давайте я вас натру кремом. У вас дійсно біле, давайте вас трошки натру. А ви йдете сьогодні на кіноф... на відкриття кінофестивалю, на червону доріжку?
Конечно, идем.
Йдете? Ой, тоді ми з вами зустрінемось там.
Горю, горю, вообще.
Тоді до зустрічі ввечері о шостій.
Большое спасибо. Хорошо.
Одеська кіностудія виробляє кінофільми вже сто сім років. Територія студії постійно перебудовується через сучасні вимоги кіновиробництва. Десь пошарпана, а десь і відштукатурена. Одеська кінокузня працює невпинно. Хм, ангар, захищайтесь! Одеська кіностудія – це просто геніальне місце. Тому що в цих павільйонах і в цьому одязі знімалося видатне кіно, в якому грали просто геніальні актори. Тисячу чортей! Ну, ви розумієте, кого я маю на увазі. А тепер в павільйоні, де колись починалося одеське кіно, кожен бажаючий може ознайомитися з історією кіностудії і вмоститися в крісло режисера. Анжеліночко, не награвай, я тебе прошу. Алло, мама, привіт. Мама, ти була в Одесі ж, так? Мама, банальне питання. Як пройти на Дерибасівську? Які вказівники? Нема тут ніяких вказівників, де вони? А, я, здається, трошки розібрався. Мама, я тебе наберу. Угу. У французів є традиція вільний час неквапно проводити на яхті. Наші теж таке люблять, щоб по-багатому. Завдяки добрим людям нас все-таки пускають на дорожущу яхту, але перед тим, як заходити, обов'язково треба роззутися. Я на такій особисто ніколи не був. Площа яхти шістнадцять метрів, така сама площа моєї житлової кімнати в квартирі, так що нічим не відрізняється.
А ви тут хтось тут скажіть мені, хтось живе на яхті? От як це взагалі?
Хтось живе, хтось живе.
На яхте проветриваются мозги, понимаете?
Ага.
Вот эта суета вся такая городская. Попадаешь на яхту, сразу все сглаживается.
Дорогі глядачі «Ранку з Україною», я бажаю кожному з вас ось так само починати день, як зараз починаю його я. Звичайно ж, апогей кінотусівниць в Одесі, так само, як і в Каннах, червона доріжка кінофестивалю. Червона доріжка – це збір зірок, молодих сучасних і кумирів дитинства. Георгий, да. Простите, вы меня, наверное, не помните. Мы с вами в кино снимались. Мы с вами в кино снимали. Давайте с вами фотографируемся.
Давайте вот и с Юрием Горбачевым, Лос-Анджелесский.
Давайте с Юрием Горбачевым, все втроем. Я вырос на ваших шутках.
Видал, как вырос, нифига себе.
Нет, ну я не дорос еще, понимаете? Вот в чем проблема. Можно с вами фотографию сделать?
Да.
Только улыбайтесь. Ми поспішаємо всередину зали. Ходімо.
Хорошего вечера.
Дякую.
Ladies and gentlemen, we invite you to take your seats. The opening ceremony is about to begin.
Я е, виріс на вашому творчості. Можна я зроблю фотографію для мами?
Та і для себе беріть теж picture.
Давай, давай, от зараз е, так от посміхайтесь.
Це, це, мабуть, це селфі.
Селфі, так. Ви таке модне знаєте?
Я знаю.
Так, починається вже церемонія, тому тихо. Оглядова екскурсія обійдеться в сімдесят гривень. Середня ціна обіду тридцять сорок п'ять. А за ніч у місцевих готелях доведеться заплатити від двохсот гривень з однієї людини. Що я вам можу сказати? Таки да, сонце, море, повітря роблять Одесу справжньою кінорив'єрою. Тому я переконаний, що скоро по українських Каннах гулятимуть зірки світового масштабу і Анджеліни Джолі, і Бреди Піти, і Слави Соломки. До зустрічі.
За підтримки національного оператора «Київстар». «Київстар» єднає усюди.